Важко морально бачити багато постраждалих сімей, багато людей, які не можуть повернутися до своїх домівок. Розвивалися, спілкувалися з різними міжнародними партнерами, громадськими організаціями, долучали їх до співпраці, знаходили, привозили, розповсюджували різну гуманітарну допомогу. Наша присутність в Україні – це важливо. Да? Важливо це для, опять же, для наших воїнів, які захищають. Кожен українець повинен всіляко допомагати нашим хлопцям на фронті, близьким, родичам, які залишились, людям, які є зараз під окупацією, підтримувати їх. І вірю, що невдовзі перемога буде за нами. Моя історія почалась ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була допомога вимушеним переселенцям з Донецької області у місті Добропілля. Ми займалися гуманітарною допомогою. Потім це переросло в більш сталої такі діяльності, інтеграція переселенців, освіта, долучення до якихось процесів е, життя міста, да, скажімо так. Так це починалося. У нас була спочатку невеличка команда, десь п'ять-шість чоловік, потім на заходи проводили освітянські, десь до двадцяти осіб. Ну і так воно було десь до двадцять другого року, поки не почалось повномасштабне вторгнення. І ми тоді переїхали до Щербанівської територіальної громади. У нас тут є родичі, і тут почали діяльність в сфері гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ну, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми переїхали до міста Добропілля з міста Макіївки, ми, у мене було двоє дітей маленькі, і були потреби. Роботи, це місто маленьке, праці такої не було. Я став в центр зайнятості на облік, а дружина була ж у декретній відпустці. І ми почали пошук якоїсь допомоги, ну, яку можна було привести для постраждалого населення. Були громадські організації, які допомогли нам, були активна громада, теж долучалася до цього. Ми проводили тренінги, проводили якісь заходи, Проводили тренінги з волонтерства, приїжджали і до нас, і їздили до Києва, шукали фандрайзинг, проводили, шукали якісь можливості долучити і інші громадські, і міжнародні громадські організації, і бізнес до цього. І так е, якось почало, сформувалася якась команда активістів, яким було небайдуже доля інших людей. Ну, на той момент це було не дуже так масштабно, як зараз, да, серед України. Але теж було дуже багато постраждалого населення. В місті Добропілля було більш п'ятнадцяти тисяч переселених осіб. Ну і отак потихеньку, потихеньку ми розвивалися, спілкувалися з різними міжнародними партнерами, громадськими організаціями, долучали їх до співпраці, находили, привозили, роздавали, розповсюджували різну гуманітарну допомогу, потім почали якісь інтеграційні проекти, долучали людей до різних там заходів, суботників. Десь з дві тисячі двадцятого року це потреба вже не існувала. Тобто гуманітарної допомоги або чогось вже не потребували, ми займалися іншими, іншою діяльністю. Але коли почалась повномасштабна війна, і ми переїхали до Полтавщини, ми, ну, я зрозумів, що треба допомагати. У мене вже були і опит, і навички, і досвід якийсь, да, яким я мог долучитися, були партнери, і ми звернулися до міжнародної організації Датський совет по ділам біженців. Вони нам додали кошти, які допомагали людям гігієною. Ми знайшли тут невеличку команду п'ять-шість осіб, які допомагали розповсюджувати, формувати, закупати, трансформувати, доносити до людей. Співпраця з Щербанівською територіальною громадою, які нам надавали приміщення, давали допомогу, інформували людей. Тобто ми займалися цим розподілом гуманітарної допомоги. Ми робили аналіз потреб, реагували на них і шукали доповнительні можливості допомогти цим людям. Це важко морально бачити багато постраждалих сімей, багато людей, які не можуть повернутися до своїх домівок.
Психологічно важко, бо це надо, ці всі люди, які долучені до цього, все це треба поспілкуватися, вислухати, отреагувати якось. Надихає, да, коли є позитивні результати, які допомагають команді рухатися вперед. Нам допомагає місцевий бізнес, який допомагає транспортуванням, логістикою, допомагають міжнародні партнери або просто люди. Надо об'єднуватися, треба бути більш людяними, думати на Україні, об Україні, да. Ну і всіляко допомагати нашим воїнам, які захищають на передовій, і підтримувати їх. Наша присутність в Україні – це важливо. Да? Важливо це для, опять же, для наших воїнів, які захищають. І важливо то, що ми тут, ну, щось робимо. Да. Ну, я, наприклад, допомагаю населенню, да, яке постраждало, яке треба евакувати, яке, яке треба, потребує якоїсь допомоги. Там. Кожен українець це повинен всіляко допомагати нашим хлопцям на фронті, близьким, родичам, які залишились, людям, які є зараз під окупацією, підтримувати їх. І вірю, що невдовзі перемога буде за нами, і Україна буде мати нові шляхи для розвитку для наших дітей.